Друга царів, 22 розділ Йосія був віку восьми літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 31 рік, а ім'я його матері Єдида, дочка Адаї з Бокцату. І робив він угодне в Господніх очах і ходив усією дорогою свого батька Давида, і не вступався ні праворуч, ні ліворуч. І сталося 18-го року царя Йосії послав цар Шафана, сина Ацалії, Мешуланового сина, писаря до Господнього дому, говорячи: піди до Хілкі її, первосвященника, і нехай перелічить те срібло, що знесене до Господнього дому, що зібрали від народу сторожі порога, і нехай дадуть його на руку виконавцям роботи, поставленим у Господньому домі, а ті, нехай дадуть. Його тим, хто працює в Господньому домі, щоб направляти ушкодження храму, теслярам і будівничим, і мулярам, щоб купувати дерево та тесене каміння на направу храму. Тільки нехай не облічується з ними про те срібло, що дане на їхню руку, бо чесно вони роблять. І сказав Хілкія, первосвященник до писаря Шафана: я знайшов у Господньому домі книгу закону. І дав Хілкая ту книгу Шафанові, і той перечитав її. І ввійшов писар Шафан до царя, і приніс цареві вістку, і сказав: Раби твої висипали те срібло, що знайдене в домі, і дали його на руку виконавцям роботи, поставленим у Господньому домі. І доніс писар шафан, цареві, говорячи: Священник Хілкія дав мені книгу, і шафан перечитав її перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. І наказав цар священникові хілкії, і ахікамові, шафановому синові, і Агборові, Міхаїновому синові, і писарові шафанові, і асії, царевому слузі, говорячи. Ідіть, зверніться до Господа про мене і про народ, та про всього Юду, про слова цієї знайденої книги. Великий Богнів Господній, що запалився на нас за те, що батьки наші не слухалися слів цієї книги, щоб робити все, що написано про нас. І пішов священник Хілкія, і Ахікам, і Ахбор, і Шафан, і Асая до пророчиці хулди жінки Шаллума, сина Тікви, сина Хархасового сторожошат. Вона сиділа в Єрусалимі на новому місті і говорили до неї. А вона сказала до них, так говорить Господь Бог Ізраїлів, скажіть чоловікові, що послав вас до мене. Так говорить Господь: ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його, усі слова тієї книги, що ти читав, Юден Цар, за те, що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всім ділом своїх рук, і розпалився мій гнів на це місце, і він не погасне. І аюдиному цареві, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так. Так говорить Господь Бог Ізраїль, як ті слова, які ти чув, за те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошенням та прокляттям, і що ти роздершати свої та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Тому-то я прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх у мирі, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наводжу на оце місце, і вони принесли цю вістку цареві.